Це Швейцарія, і зараз я розповім, чому її неможливо захопити. Всі ми знаємо Швейцарію як багату країну, де купа сиру і грошей. Це так. Але давайте подивимося, чи Швейцарія справді така безневинна. Що ми знаємо про неї? Це швейцарський солдат, ну, на думку більшості людей. Це справжній швейцарський солдат. Різниця відчутна, чи не так? Це був невеликий приклад міфу та реальності. Якщо ми подивимося на фізичну карту Швейцарії, то побачимо, що вона вся вкрита горами. Тож вторгтися до неї можна лише з двох боків, точніше, звідси та звідси. Зауважимо, що в Другій світовій війні Швейцарія була в доволі нелегкій позиції між Рейхом, Італією та фашистською Францією. Швейцарія знала, що Рейх вже напав на нейтральні Бельгію та Нідерланди, тож вирішила прийняти міри. В Альпах почали будуватися секретні військові бази та аеродроми, щоб на випадок вторгнення дати відсіч окупантам. Швейцарська тактика була такою: на випадок війни всі військові покидали швейцарське плато і ховалися в Альпах. Із секретних аеродромів вилітала по парі винищувачів і летіли на завдання. Після цього швидко ховалися назад в Альпи. Така війна на витривалість могла йти роки, тож нікому з Росії не потрібно було ризикувати сотнями тисяч солдатів заради Швейцарії. Але Швейцарія на цьому не зупинилася, вона почала заміновувати мости, залізничні колії, щоб у разі відступу завадити ворогам. Кожен будинок, споруджений після тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року за законом Швейцарії, повинен мати бомбосховище, яке витримає одне попадання ядерної бомби на відстані в один кілометр. Тож все населення Швейцарії виживе під час ядерної війни.